Всім доброго дня. Хочу показати дієвий спосіб, як боротися з такою болезнью, як рак груші. Ось бачите листочки на ветках. Це вважайте, що в моєму випадку це приговор. Не знаю, як для сада, але для багатьох дерев це вже все. Так сказати, последній робочий день сьогодні. Ось маю таку от пилку, перчатки і будемо з ним боротися. Боровся я 2 роки з ним. На сьогодні вже все. В цьому році хватить. Тому що воно падло від одного дерева приходить до другого дерева. Мені советували антибіотики вколоти, ну як, в дерево, <laughs> не мені, в дерево. Обрізав больні ветки, обкалував під кору, замазував срези, потім фунгіцидами обробляв, всякими при всякими. Ну, ефекта ноль. Тільки де обрізав, рядом сразу ветка бац і полізла далі. Не зря його називають раком. Не знаю, може, хтось і вичухував дерева, але мій опит говорить, що треба різати, поки не пізно. Так що зараз будемо обрізати. Тому що це така зараза, воно від одного дерева до другого. І от де больне дерево, воно вже позрізав дерева вокруг. Вокруг всі дерева починають боліти. Воно так очагами якось. Так що треба різати і не жаліти. Тому що буде капздець всьому садові. В моєму випадку, я не знаю, може, ви якось і боролися з цим. Но якщо ви дивитесь це відео, значить, у вас не вийшло. <laughs> Все. Всім доброго дня. Будемо працювати.